Вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні я трошечки поміняла локацію, бо вчора в темряві, коли не було світла, я поставила ялиночку, штучна ялиночка, і прикрасила її новорічними іграшками. Тож будемо самі трошечки створювати собі святковий настрій. В цьому відео я хочу показати вам дві готові роботи. І одна в рамках проєкту, спільного проєкту Олени Буганової «Різдвяні зустрічі» від Миколая до Василя. Також я покажу вам подаруночок, який я отримала від новорічної своєї феї. Мені дуже приємно, це дуже несподівано. Покажу вам. І один процес у мене з'явився. У мене їх два, але один я зовсім не просувала. А от новенький той, що з'явився, я зараз так активно над ним працюю і покажу вам і розкажу про своє нове захоплення. Де на все взяти часу, дівчата? Але коли душа потребує, то ж потрібно трошечки-трошечки іти їй назустріч. Ми починаємо. І перша моя готова робота – це шкарпетки, які я зв'язала, це дитячі шкарпеточки, які я зв'язала в рамках спільного проєкту. Я їх в'язала з пряжі, це шкарпеткова пряжа французького виробника Baby Chine. Не знаю, є зараз вона чи ні, дівчата, я дуже давно її купувала. Тут сімдесят п'ять відсотків супервош, двадцять п'ять відсотків поліамід, в п'ятдесяти грамах двісті метрів. У мене пішло п'ятдесят грамів на ці шкарпеточки, в'язала я на п'ятдесят шість петель, п'ятдесят сім для замикання в коло. Перший ряд я якось останнім часом в'яжу просто лицьовими петлями, потім двадцять петель резинка, одна лицьова, одна виворітна, двадцять рядів пагомілка я перейшла на візеруночок три лицьових, одна виворітна. Далі вив'язала укріплену п'яточку. П'яточка укріплена у мене на одинадцять лицьових рядів зі спущеними петлями. Отак, мабуть, зараз по-новому знімаю, і я якось іще до камери не пристосувалась. Тож, бачите, да, трошки ближче вам покажу. одинадцять лицьових ряди, рядів зі спущеними петлями. Заокруглення На п'яточці я розподілила петлі десять, вісім, зараз отак трошечки ближче вам покажу, десять, вісім і десять сформувала. І далі підняла одинадцять, одинадцять петель підняла для формування клину підйому. І після останнього скорочення до початку формування мисочка я пров'язала тридцять сім рядів. По, вгорі я продовжила в'язати візеруночком три лицьових, одна виворітна, а стопу продовжила в'язати, низ стопи продовжила в'язати просто лицьовими петлями. І далі сформувала мисочок. Мисочок звичайний стрічковий. В першому і в третьому ряду я пров'язувала по дві петлі разом з чотирьох боків, з цього, з цього і тут попереду, да, чи по стопі. Другий, четвертий ряд я просто пров'язувала лицьовими петлями, і з п'ятого ряду я закривала по дві петлі разом в кожному ряду, поки у мене не залишилось вісім петель на одній спиці, вісім петель на другій спиці. І просто закрила голочкою. Ці шкарпеточки у мене підуть у подаруночок для маленької дівчинки. І якщо навіть я нічого не зв'яжу більше в номінації «Святий Отче Миколай, мою хату не минай», тож у мене уже є одна робота. Якщо я зможу зробити красиві фото, я додам їх в відео. Якщо ні, дівчата, ну вони дуже яскраві. Просто камера вона не дуже передає це, а так вони прям, знаєте, ну от як, як клоунада. Якщо хтось комусь таке подобається, то це саме з тієї опери. Тож, задоволена своєю роботою, ну що тут шкарпеточки зв'язала та й зв'язала. Більше тут мені нічого сказати, і ми з вами йдемо далі, бо в мене далі є ще одна готова робота. І зараз я хочу вам розказати про свого красунчика, про шарф по діагоналі. Я вчора випустила шорс, і багато хто із вас міг бачити його. Ну, що можу сказати, дівчата, я дуже давно хотіла такий шарф. Але я не хотіла, щоб край у мене був з гострим кутом. І саме просто рівно, щоб було, і щоб він йшов саме візеруночок по діагоналі. І я це зробила.
Я знімала інструкцію, але, знаєте, дівчата, із-за світла, із-за браку часу, коли ти намагаєшся е, впихнути от в ті години, коли нема часу, те, що неможливо туди впихнути, то так воно і відбувається. Я вчора сіла монтувати відео, інструкцію по шарфу, і я зрозуміла, що я то те не сказала, то те не сказала. І я вже як, е, ну, наскільки це можливо було, я дописувала просто літерами, додавала, щоб якось вам було зрозуміліше. Він розтягнувся, ця відеоінструкція, там на дев'ятнадцять хвилин, але в описі під відео я обов'язково додам коротенький-коротенький опис, як я в'язала, і кому не потрібно переглядати те довге відео, ви просто можете прочитати і зв'язати просто по опису, по текстовому опису. Я в'язала цей шарф зі стокової пряжі, я вже в попередніх відео розказувала, що у мене спочатку був відв'язаний шарф. Я в'язала його ще в дев'яносто першому році, коли ми відпочивали з чоловіком Трускавці, і я навіть фото там, я встигла його зв'язати, я фото зробила. Я його носила от весь цей час, і він зігрівав мене вдома, коли я в підвалі сиділа під обстрілами, тож я не змогла просто, знаєте, так сказати йому до побачення і викинути цю пряжу, бо пряжа вона дуже класна. Це пряжа рівнічного типу, мені дуже розфарбування подобається, градієнтне таке фарбування, і він спокійний, він теплий. Ну, дуже подобається ця пряжа, і я вирішила розпустити. Я е, її змотала спочатку в пасми, попрала, потім перемотала в моточки. І до єдиного, от такий хвостичок у мене залишився. І навіть я додала сантиметрів десять іншої пряжі. Тут <clears throat> я в відео показую цей фрагмент, але якщо б, знаєте, я не показала, то ви б навіть не помітили. Знаєте, я трошечки жалію, що я не, до, не додала, не пров'язала більше, щоб він у мене був довше. Бо е, коли я його попрала, і я казала в відео, що він у мене там тридцять чотири, мені здається, чи тридцять два сантиметри на метр п'ятдесят. Але коли я його попрала, так, розмір був такий. Але ж потім я трошечки пройшла парою і трошки витягнула його. І він у мене став десь двадцять вісім на метр шістдесят чи на метр шістдесят п'ять, щось отак. Не можу зараз сказати. Але от потрібно було іще пров'язати, ну щось я якось ем, не знаю. Ну, знаєте, він у мене достатньо широкий, тож багато разів обмотувати навколо шиї, ну, немає потреби, тож я просто його один раз закидаю, він закидається туди нормально, і він дуже тепленький. Я на роботу зараз ходжу от в цій павутинці, яка тоненька, і одягала вже декілька разів цей шарф, і мені тепло.
Бо і спину прикриває ось ця половина, яка туди я закидую, а тут передню груди прикриває і дуже тепленько. Тож, що можу сказати, я хочу зв'язати ще такий шарф, але з яскравого якогось кольору. Я подумаю, я хотіла з Ярнарда, ну не знаю. Зараз, мабуть, я не почну, може це буде на наступний рік. У мене було, знаєте, таке е, думка сформувати, оголосити спільний проект десь всередині січня, може, але потім я подумала, що зараз і Олену Буганової спільний проєкт, і у Тамари Новікової, і дівчата зараз зайняті, тож в лютому, мабуть, вже немає сенсу оголошувати. Але мені дуже б хотілося зв'язати саме з вами такий шарф. І мені дуже хочеться подивитись, наскільки яскраво будуть грати кольори, е, грати фарби. От, бо кожна із нас – це ж просто і індивідуальна людина, да? І кожна із нас візьме свою пряжу. І от наскільки яскраво і красиво це можна, може виглядати. От, але, може, знаєте, якщо хтось захоче десь от туди після е, закінчення проекту Олени Буганової, е, пишіть, може, ми з вами і об'єднаємось, і зв'яжемо просто шарф разом і будемо насолоджуватись. Цей шарф у мене важить двісті десять грамів, але, дівчата, якщо ви будете його в'язати і ви хочете, щоб він був десь два метри, то купуйте двісті п'ятдесят грам або триста грамів. Хай краще залишиться, чим буде не вистачати. Але ж у мене просто, ну я в'язала із того, що було, тож у мене я була в таких рамках. Ну, ви бачите на моєму обличчі задоволення, я справді, я справді дуже задоволена своєю роботою. Тож, ідемо з вами далі.
І, дівчата, зараз я хочу поговорити про подаруночок, який я отримала від Лариси з каналу Різнокольорова мозаїка. Сказати, що я задоволена, це нічого не сказати, бо я зовсім не очікувала, ну це неочікуваний подарунок. Я отримувала е, на новій пошті якусь посилочку і зайшла в додаточок і бачу, до мене іде якийсь подаруночок. Ну, я просто, знаєте, була в розпачі. Але <laughs> зараз покажу вам. Подивіться. Я коли відкрила, я навіть не зрозуміла спочатку, що це таке. А, а потім я подивилась один, два, три, чотири, і я пригадала, що я бачила у Олени Буганової, мені здається, таку коробочку. Я, я зрозуміла, що це адвент-календар. Знаєте, я вперше в своєму житті тримаю в руках адвент-календар, я ніколи, ну, не купувала собі. І навіть для онуки в цьому році також якось я, ну, мабуть, це моє просто таке упущення, якщо можна сказати українською. От, але, дівчатка, ну мені настільки приємно, Лариса, я дуже вам вдячна, дуже. Я вчора просто як дитина, бо вчора було друге грудня, от, я відкрила, не дочекавшись, я в машині з чоловіком відкрила першу ячеєчку, першу таке перше віконечко, і дивіться, що там було. Це ось таке кошеня. Подивіться, яке воно, ну яке воно миле просто. Ну що тут? І воно навіть посміхається. Тож, може, все у нас буде добре, дівчата, як вважаєте? Потім я відкрила друге віконечко, і я зрозуміла, що це буде рукодільний адвент-календар. І це е, аксесуар, який використовують для в'язання, отак покажу, для в'язання жакардів. Я в'язала ж, джемпер сину з оленями жакардовий, але я не користувалась саме таким пристроєм, тож обов'язково буду користуватись. Ну, а сьогодні вже третє грудня. І я відкрила віконечко, і, дівчата, це просто краса. Це просто краса, яка обов'язково мені потрібна. Ви подивіться, це маркери, які, які у вигляді киці, бачите, мордочки киці. І ось така киця їх тримає.
Мені дуже подобається, у мене, до речі, немає таких маркерів, немає. І вони мені дуже подобаються, дуже подобаються, буду використовувати. А камера, мабуть, фокусується на ялинці і трошечки так, отак покажу, отак. Тож далі, далі буду завтра відкривати, подивлюсь, що там завтра. І так до двадцять четвертого грудня. І обов'язково буду вам показувати, що буде у моїх віконечках. Дякую, Лариса, дякую вам. Всього найкращого. Дівчата, і всім вам бажаю всього найкращого. А ми з вами йдемо далі, і я зараз покажу процес, який у мене на спицях. Подивіться, дівчата, що я в'яжу, і це шапка. Е, замовниця мені дала моточок е, пряжі Alize Angora Gold. І мені не дуже подобається ця пряжа, але ну, е, дали те, що дали. І, до речі, ви знаєте, колір достатньо приємний. Це така пильна роза, воно не передається на камері, на камеру, вона набагато, ця пряжа набагато симпатичніше, ніж в камеру виглядає. Я скажу, колір п'ятсот двадцять вісім, метраж пряжі в ста грамах п'ятсот п'ятдесят метрів, і я в'яжу в дві ниточки спицями номер три. І подивіться, який у мене тут симпатичний маркер. Колись також я отримала у подаруночок. Я не пам'ятаю від кого, дівчата. Мені здається, від каналу В'язопозитив. Ой, а як же звуть дівчину? Таня, Таня, від Тані з В'язопозитиву. Я отримала е, в подаруночок, я виграла пряжу, і я з неї буду в'язати дуже, ну, думаю, дуже скоро. <laughs> І от зараз почала так користуватись цими маркерочками. Набирала я сто одну петель, сто перша для замикання в коло, і в'яжу резинка одна лицьова, одна виворітна, але лицьова у мене, я в одному ряду її знімаю нитка за роботою, а виворітну пров'язую звичайною виворітною. А в наступному ряду я в'яжу лицьову звичайно і виворітну звичайно. І мені подобається, вона така е, лицьова петля, вона пухленька. І я в'язала зразочок, попрала, і вона прям така, знаєте, прям аж як жива ця лицьова петля, вона мені дуже сподобалась, от саме в такому вигляді. І я вирішила в'язати саме так, показала Ну, колеги, колезі своїй, для якої я в'яжу. Їй сподобалось, я приміряла вже ось цей фрагментик на неї. На голові нормально, їй все сподобалось, тож я буду продовжувати в'язати далі і обов'язково інструкцію коротеньку зніму на цю шапочку. Ну і все тоді. А що тут про шапочку ще скажеш? Більше, більше нічого сказати. А ми з вами йдемо далі. У мене ще на спицях білий джемпер, я не буду в цьому відео, відео показувати його. Я трошечки-трошечки просунула, але зараз я дов'язала шарф, дов'язала шкарпетки, і я хочу нічого поки що не починати, поки я не закінчу шапку і не закінчу джемпер для сина. А там далі будемо дивитись. Дівчата, у мене з'явилось нове захоплення. Я не можу сказати, що я буду займатися ним так, як в'язанням. Я, знаєте, я, я, ну, я і не бачу потреби саме от, е, в таких об'ємах займатися, бо коли я в'яжу, я це ношу, а нове моє захоплення – це просто, от, як, знаєте, як поклик душі. Я зараз вам покажу, що це. Я не знаю, хтось із вас займається е, таким чи ні. Розкажіть в коментарях, мені буде дуже приємно і дуже цікаво. Тож подивіться. Це ікона, дуже красива, дуже. Я дуже довго вибирала саме, що я хочу малювати. Я не знаю, чи можна це назвати малюванням, ну, мабуть, більше розфарбовка, да? Я придбала цю картину за номерами, і я трошечки-трошечки почала розфарбовувати. Ось це я розфарбувала, ну, десь за три, навіть не вечора, а десь за три ночі, можна сказати. І я розфарбовувала десь одну годинку. Я хочу... Це, я розумію, що це розтягнеться не на один місяць, бо цим я хочу займатися саме тоді, коли всі лягають спати. Коли в будиночку тиша, мені ніхто не заважає, і я просто розфарбовую, думаю про щось своє, читаю молитву. Мені здається, що це дуже буде красива картина, бо Подивіться, і ще раз хочу вам показати, як же матір обіймає свою дитину. І саме на цій ноті я хочу закінчити своє відео. Я бажаю всім гарного дня, я бажаю всім гарного настрою. Будьте здорові, щасливі і до нових зустрічей!